Війна травмує не тільки фізично. Часто психологи говорять про проблему переходу до мирного життя. Кажуть, військові, які повертаються з фронту або з полону, відчувають такий спектр емоцій, з яким самостійно складно впоратись. Те саме відбувається з їхніми рідними. Як допомогти військовим адаптуватися до цивільного життя? Ми розпитали психолога гарячої лінії Криворізької підтримки Українського ветеранського фонду.
За час повномасштабної війни Росії проти України були проведені двадцять чотири обміни полоненими. Додому повернулося понад вісімсот людей. Такі дані Міністерства оборони України. Це радісна новина для всіх українців, коли наші бійці повертаються додому живими. Вони мужньо прийняли виклики війни, але після повернення додому їх чекає непроста адаптація до життя без бойових дій. Рідні військовослужбовців хочуть знати, як їм допомогти, і часто звертаються до психологів на гарячу лінію Українського ветеранського фонду.
Ці люди, які повертаються, ці військові, вони вижили в умовах полону. Тобто вони мають такий досвід, який допоміг їм це зробити. І мені здається, що тут ми маємо проявляти максимальну довіру до людини, яка повернулася. Бо, скоріше за все, вона знає, як їй відновитися.
Рідні мають підтримувати бійців, але психологічну допомогу їм нав'язувати не варто, радить психолог. Треба допомогти повернути воїну відчуття, що він знову має контроль над своєю волею. Проста людська підтримка від рідних та близьких дуже важлива, говорить Olena Lashko. Але і їм варто самим думати про те, як не вигоріти.
Ми не можемо, як родичі, як близькі, бути універсальні солдати, які витримують все і не відчувають своїх емоцій, аби підтримати близьку людину. І в цьому сенсі о, також маємо піклуватися про себе і десь розміщувати ці свої емоції.
Піклуватися про себе значить відпочивати, приділяти час собі, дбати про здоров'я, у тому числі звертатися до психолога, якщо не виходить дати раду своїм емоціям. Фахівці цілодобової гарячої лінії Українського ветеранського фонду за три місяці прийняли дзвінки більше ніж як півтори тисячі людей. Аліна Чистосердова, Олена Павловець. Цей день.
Мандри у безкраїй тиші.